Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати, а верніше запікати в духовці дуже смачну піцу. Набагато смачніша, ніж італійська. Тут у мене вже начищений картоплян, приблизно десь дев'ятсот грамів, і одна ось така цибулинка величенька. Тепер треба картопляшку нашу е, натерти на крупній терці, а цибулинку нарізати на півкільця. І старайтеся нарізати, знаєте, так тонко, тонко, тонко. Картоплю я ось так натерла. Тепер треба її промити під холодною проточною водою. І потім процідити за допомогою сита. Ілі ось так віджати добре. Картоплю я вже процідила, процідила від лишньої вологості, відставляю в сторонку і далі нарізаю цибулинку. Спочатку ось так, а потім ось такими напівкільцями. Нарізану цибулину перекладаю до натертої картоплі, ось так, е, як це виразиться, ось так, е, коротше говоря, ось так роблю, щоб роз'єднати оці цибулинки нарізані. І отак жмакаю, щоб, щоб цибуля пустила сік. Це дуже-дуже буде смачно, якщо зробите отаку жмакалку. Ось так. Це все добре перемішую. Далі додаю яйця, можна два, можна три, на таку кількість, сіль, перець за смаком. Все добренько ось так перемішую.
А? Піду. Так, потім додаю трішечки майонезу, перемішую. Далі додаю борошно п'ять столових ложок. чотири вже додала. Ложки у мене ось такою гіркою. п'ять. Перемішуємо це все. Потім сюди ще я додаю олії. Додаю ще трішки петрушки, в мене мерзло. Перемішую. Додаю трішки олії, перемішую все ретельно. Так, беру деко та перекладаю наше тісто в противень. І все розрівняю ось так, розравнюю. Духовка в мене вже включена. І ставлю на сто вісімдесят градусів минут на п'ятнадцять-двадцять. Ось так іще приплюсную вологою рукою, щоб добре розрівняти. О, красота. Поки основа піца, піца запікається, приготуємо начинку. Трішки кетчупу, Трішки майонезу, перемішую, відставляю, нарізаю мариновані огірки, ось так тоненько. Начинка мож, може бути люба. Далі нарізаю ковбаску. Як думаєш, що цього хватить кусочка?
Так що мало.
Мало?
Таку здорову.
Ладно, сейчас. Потом ще подивлюся. Сейчас нарізаю ковбаску. Ну, можете брати трішки більше. Я подивлюся, якщо не вистачить, я ще доріжу. Ну, так ось нарізаю. Ковбаску відсовую. Я ще трішки дорізала ковбаски. Ось з той палички, що я вам спочатку показувала, ось у мене стільки залишилося. Ну, там, і ще може на щось, на бутерброди до чаю. Чи... Тепер беру плавлені, плавлені сирки. О, можете взяти будь-який сир, який ви забажаєте, та натираю на терці. Якщо я, звісно, натру. Е, кажуть, що щоб дуже гарно сирки плавлені натиралися, треба їх положити в морозилку. І ось так натираю. Можна оливки, можна ананаси, можна маслини, кому що подобається. На ваше усмотрение. Також корейську моркву.
М, смакота. Достаю піцу з духовки. Ось бачите, вона вже не береться. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Далі змащую кетчупом і майонезом. Так, поставлю, щоб вам було видніше. Змащую ось такою силіконовою кісточкою. Це все ось так. Можна ще часничку додати за бажанням. Змащую все хорошо, ніде нічого не пропускаємо. Далі викладаю огірки, так як піца така чимала вийшла, то чимало. Я люблю, щоб начинки було нормально. То чимало і всього кладу я. Кстати, цей рецепт я взяла від відомого блогера. Е, як його? Коротше, я потім скажу, як його зовуть. Український блогер. У нього там мільйонний канал. Ну, трішки, звісно, я від самого рецепта зробила по-своєму. Викладаємо ковбаску.
І викладаємо сир. Я ще сиру останнього дотерла. У мене третій ще був плавлений сирочок. І відправляємо в духовку і ще десь на хвилин п'ятнадцять. Так, піца вже готова. Другий раз я випікала ще двадцять п'ять хвилин. Ось, бачите, вже порізали, їмо, дуже смачно. Правда, сир у мене вже корочкою покрився. Поки прийшло время його далі відсняти і показати вам уже такий фінішний результат. Піца вийшла дійсно смачна, смачніша, ніж ота, що готується за десять хвилин. Значить, время я потратила не зря. Ось дивіться, все воно пропеклося. Зараз покажу вам. Ось, бачите, пропеклося. Бачите? Сир, сир, звісно, треба не плавлений брати, а... Ні, воно, звісно, було розплавилось, але поки я заторохтілася, то час пролетів незаметно. Ось скільки піци вже немає, і це буквально за десять хвилин. Це, це доказує те, що це дуже-дуже смачно. Смачного, смакуйте, всього вам найкращого, хай щастить, до побачення!